Привіт, мої дорогенькі Терези! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на вересень місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті, які події, який буде настрій. Ну що ж, три колоди, три карти з кожної колоди, 9 карт. Достатня кількість інформації, щоб щось відчути своє, взяти своє. Ну що ж, перша карта для вас. Терези, вересень місяць. Що тут в нас? А що сталося? Місяць починається з відчуття обмеженості, глухого кута. Не бачу вихід, не можу знайти вихід, не знаю, де його шукати. Що вас так обмежує? Чому немає інформації, немає розуміння, немає бачення і взагалі зав'язані руки, <clears throat> зав'язані, перепрошую, зав'язані очі, і я не знаю, куди рухатись. Це або пастка, або глухий кут, або ось таке невизначеність, нерозуміння, коли нічого не хочу, нічого не можу, нічого не бачу, не хочу нічого чути. З чим це пов'язане? Давайте дивимося далі. Тобто місяць починається, можливо, це тягнеться в вас ще події серпневі, впливають так на такі обмеження. Ну, але подивіться уважно, тут вільний шлях і ноги не зв'язані. Тобто, щоб звільнитися, не потрібно стояти і чекати, щоб хтось прийшов і вас звільнив. Звільняйте, звільняйте себе самі, рухайтесь вперед. Ну що ж, дивимося наступну карту. Не ліпше. Десятка посохів, важка ноша, не під силу вам нести те, що ви несете. А що це? Борги, обіцянки, ви на себе взяли забагато зобов'язань, ви комусь допомагаєте, ви намагаєтеся зробити все і за всіх, і надірветеся, тому що неможливо донести те, ви не розрахували свої сили, свої зусилля. І тіло вже виснажене на 100%. Проаналізуйте, що для вас є тяжкою ношою, щоб на майбутнє не навантажувати себе так. Ну, якийсь вересень для вас такий гнітючий, я б сказала. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта. Ну, тут же краще. Королева Пентаклів. Доросла жінка стихії земля. Телець, Діва, Козеріг. Хто вона вам? Підставляйте. Мама, половинка ваша, коліжанка, жінка, Керівник на роботі, яка, можливо, виплатить вам гроші, яка допоможе, яка підкаже, яка підтримає, яка огорне своєю турботою. От тому що ви так втомилися, і вона вас пошкодує. Можливо, вона розділить частину вашої ноші, або допоможе вам, підкаже, підтримає вас. Ну, підставляйте, хто вам ця жінка? Чи це, можливо, фахівець, яка ви втомилися від безгрошів'я, або ви так тяжко працюєте, а грошей все рівно не вистачає, або, можливо, вам потрібно віддати борги, кредити, і ця жінка вам допоможе фінансово, вона допоможе вам впорядкувати ваші фінанси, вона допоможе вам прорахувати, вирахувати, підкаже вигідні вкладення, чи як потрібно заощаджувати. Ну, що ж, дивимося далі. Попереду у нас ще дві колоди. Терези, і перша карта для вас. Дев'ятка посохів. Це втома. Ви втомилися від цього стану, ви втомилися від обмеження, ви втомилися від, можливо, вас відгороджують, вам забороняють, вас насильно тут тримають. Ви втомилися от бути в такому стані. Тому що посохи – це вогонь, і 9 – це 90% тіло виснажене, втомлене. Ну, може бути і так, якщо ми беремо в парі з цією картою. Але ж це для кожного по-різному. Дивіться, тут може бути як втома, а може бути, що все, я впорався, впоралась, я молодець, залишився останній крок. Це таке споглядання, чи я все зробила, перевірка, що нічого не забула. Перед вже фінішом такі останні перевірки. Що це є для вас? Втома? Чи навпаки легкість, з якою ви розумієте, що вже все, закінчився, моя робота підходить, добігає кінця, ви вже доробили цей проект і ви отримаєте винагороду свою. Тому, ну, дивіться самі, підставляйте самі. А можливо, ви на цьому етапі зупинилися і не знаєте, що далі робити, тому що щось там завернули, щось розкритикували, те, що ви там працюєте над чим проект, і все. І це вас загнало в глухий кут. Ну що ж, дивимося далі. Ще одна карта. Паж Пентаклів.
Оце явно з фінансами у вас проблеми. І пам'ятаєте, в нас тут була королева пентаклів. Можливо, саме ця жінка і є, вона вам зробить пропозицію, вона буде вашим партнером, вона вам допоможе, тому що, ну, ви ніяк не можете наодинці впоратись з цією ношею. Паж пентаклів – це нові ідеї фінансові, це нові можливості, це зернятко, монетка, яку ми садимо для того, щоб вона проросла в грошове дерево. А що це є для вас? Ідея, пропозиція, нова робота, партнерство. Вже підставляйте самі. Або це пажі – це наша внутрішня дитина, це амбіції, коли от ми собі говоримо: ні, я зможу, я можу, я впораюсь, це така цілеспрямованість, я досягну поставленої цілі. Коли ви плануєте, як вам заощадити, чи як вам заробити гроші, чи як борги віддати, чи як цю ношу важку донести. А можливо, ви от після ось такої втоми плануєте відпочити. Релакс для тіла, масаж, плавання, тому що гроші, пентаклі – це і гроші, і це наше тіло. І, можливо, ви плануєте, як розслабити своє тіло. Ну що ж, наступна карта. Наступна карта, що тут в нас? Ой, туз <laughs> посохів. Дивіться, а тут у нас була королева пентаклів. Можливо, дійсно, бо туз посохів – це ідея. І тузи завжди підсилюють все, що навколо них відбувається. І, можливо, саме ця жінка вам допоможе, підкине ідею, чи запропонує вам роботу, і ви схопитесь за цей шанс. Ви подивіться, як тут рука міцно тримає оцей посох. Це ваше натхнення, ваша іскра, яка от загорілася, і це ваша впевненість, ваша дія, тому що вогонь – це завжди дія. Я знаю, я можу, я наполегливий, я йду. Це ось така ентузіазм. Коли запалилася іскра, ваша внутрішня така сила. Ну, чудово. А то все глухий кут, важка ноша. Тобто ви знайдете можливість. А можливо, знаєте, ось тут ви донесете цю ношу і візьметеся за нову справу. Закінчите одне і зразу беретеся за нові проекти. Ну що ж, ще одна колода, Долина міражів, і ще три карти. Що тут в нас? Двійка мечів.
Двійка мечів, і зверніть увагу, двійка мечів в класиці це людина ось так сидить з хрещеними руками, не знаю, не можу, не хочу, глухий кут, не бачу вихід, не можу прийняти рішення, нема ясності. А тут підвішене серце і людина замахнулася мечем. І таке враження, що вона завмерла. Рубати, не рубати. Відрубати цю людину від себе чи ні. І от, можливо, тут була перша карта ось така. Оцей стан пов'язаний вас з особистим життям, з партнером, з коханням, з коханою людиною. Коли вас поставили в такий глухий кут, вам щось сказали, вас поставили перед фактом, чи, можливо, потрібно обирати, ви не знаєте, що обирати. Також ви підставляйте, чи це ви оця людина, <laughs> чи це ви оця людина, яка замахнулася, чи це людина, яка очікує вироку. Ви очікуєте, ну, що вчинить ось ця людина. Ну, але сама по собі це енергетика зупинки. Ну, також тут, дивіться. У нас була перша карта, дев'ятка посохів втома, зупинка. Зупинка і перепочинок, можливо. Так і тут зупинка, щоб подумати, щоб обмислити, щоб обрати. Ну що ж, якийсь такий дуже сумний прогноз для Терезів. Давайте дивимося ще одну карту. Зірка. О, оце якраз супер. Зірка. А що тут у нас була друга карта? Важка ноша. І от ви дійсно з впевненістю, можу вам сказати, що ви донесете. Тому що в наступній колоді друга карта в нас була, дивіться, нова ідея, новий шанс, нова пропозиція, бізнес-партнерство. Коли ви розумієте, що ви хочете. А тут зірка. Тобто це втілення, здійснення, коли ви йдете за своєю мрією, і мрії збуваються. Це чесність перед собою, відвертість перед самим собою, коли я чітко розумію, що я хочу, яким чином цього досягти. А можливо, саме ось тут, от, що ви тут будете започатковувати, і ви настільки, це буде ваш зірковий час, вас зауважать, наскільки ви проявитеся в цій справі. Або якщо це стосується тіла, спорту чи здоров'я, також це буде можливість вам засяяти новими фарбами, відкрити якісь нові таланти в собі, нові грані ваші. Тобто будете зіронькою, будете сяяти.
І третя карта для вас, мої любі Терези. Що в нас? Так, що тут в нас? Дев'ятка посохів. Знову дев'ятка посохів. Але зверніть увагу, яка вона ось тут була. Втома, чи споглядання, чи відпочинок, а яка вона тут? А тут вона начебто переможець. Начебто ви вже все, ви зробили все від вас, що можна було зробити, все, що від вас залежало, і ви вже очікуєте на результат. Що це не споглядання чи відпочинок, а тут саме, власне, очікування винагороди, очікування визнання, похвали, особливо після зірки. Коли ви заслужили це, тому що ви приклали максимум зусиль для цього, ви старалися. І ви хочете, щоб вам про це сказали, чи вам віддячилися, чи визнали ваш талант, вашу персону, виділили. Ну, долина міражів така більш оптимістична. Ну що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного дня. Що б не відбувалося, пам'ятайте, що у вас є зірка. Сяйте, ідіть до своєї мрії, як би не було важко. Ось тут буде важко, так? Будете почуватися, що ви в глухому куті, я вже нічого не хочу, будете готові опустити руки. Але пам'ятайте, що є люди, які прийдуть вам на допомогу. Ось, наприклад, ось така жінка. І кінцевий результат – зірка і майже перемога. Я бажаю вам цього, я бажаю вам успіху, я бажаю вам перемоги, я бажаю вам натхнення, бажання, щоб все було легко, щоб ви не опускали руки, щоб завжди йшли на вогник, який ось вас веде. Ну що ж, чекаю на зворотній зв'язок, мені завжди приємно читати ваші коментарі, ваші відгуки, ваші побажання. Ставте, будь ласка, вподобайки, хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, до зустрічі, па-па!